Міжнародний перевізник «Flixbus» не забрав групу із сімнадцяти українських дітей в Італії, які їхали додому із табору. Про це у Фейсбуці розповіла киянка Ірина Губеладзе.
першого вересня група дітей з виховниками після таборування з італійськими скаутами мала виїжджати з одного італійського містечка до Кракова, а потім з Кракова до Києва. Перевізник дуже відомий і поширений FlixBus, зокрема польська компанія, вирішив не забирати пасажирів. Групові квитки куплені завчасно, які до того ж дорожчі, ніж індивідуальні.
З її слів, група із двадцяти людей, з яких сімнадцять діти, прибула на місце зупинки автобуса вчасно, за двадцять хвилин до виїзду, підтвердженням чого є фото з таблом годинника.
Змогли це зробити тільки через три години після всього цього, і то в італійському офісі, який нам поспівчував, але сказав, що нічого зробити не може. Мовляв, автобус був вчасно на рейсі, а все інше – то ВАШІ ПРОБЛЕМИ. Відсутність двадцяти пасажирів, з яких сімнадцять дітей, нікого не насторожила і ніяк не спонукала ні подзвонити, ні смс надіслати, нічого. Чат в додатку скидає і ніхто не дає відповіді, бо в них неділя. В посольство України в Італії в неділю теж не додзвонитись.
У результаті усі пасажири, яких не забрали, втратили квитки. А зі слів Ірини Губеладзе, FlixBus їх відшкодовувати наразі не збирається. Крім того, під загрозою була і поїздка з Кракова до Києва, адже і ті квитки теж могли згоріти. Завдяки батькам і небайдужим українцям в Італії через кілька годин вдалося знайти два автобуси і доправити дітей до Кракова. Ірина Губеладзе також написала у своєму дописі, що наразі вони працюють з юристами та хочуть добитися як мінімум компенсації – і матеріальної, і моральної.